Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Атомні звички. Як придбати хороші звички та позбутися поганих». Автор Джеймс Клір. Успіх завдяки звичкам. Навчаючись у старших класах школи, Джеймс Клір отримав травму, через яку став практично інвалідом. Переживши кілька операцій, він був змушений заново вчитися ходити. І це в той час, коли головною пристрастю у його житті був спорт. Трагедія, що сталася з юнаком, послужила відправною точкою для розробки його власної системи саморозвитку та особистісного зростання. Наслідуючи свою мрію повернутися в спорт, Джеймс Клір виробив для свого повсякденного розпорядку систему корисних звичок. Завдяки їм він рухався до мети крихітними кроками, але постійно. Приходячи часом у розпач через відсутність прогресу, він все ж таки досяг перемоги. Завзятість та терпіння принесли плоди. Хоча видатним спортсменом він так і не став, натомість створена ним технологія допомагає людям по всьому світу досягати вражаючої ефективності. Описані тут принципи можна застосовувати на шляху до будь-яких життєвих цілей, не лише спортивних. Найкращою метафорою для опису планомірного досягнення результату є робота каменотеса. Майстер завдає один за одним важких ударів молотом. Спочатку ніяких видимих змін з каменем не відбувається, але раптово один удар розколює його. Що допомогло? Не цей останній удар, а всі попередні разом взяті. Сила звичок. Атомні звички – це крихітні, як елементарні частинки, але дуже важливі та постійні позитивні дії. Щодня вони поступово наближають нас до довготривалої мети. Їхня сила в тому, що людина здійснює ривок до зміни себе не зусиллям волі, а за допомогою сталості. Атомні звички не призводять до швидких результатів, але їх накопичувальний ефект колосальний. Як переконлива ілюстрація, ось вам історія, як був виведений з кризи англійський велоспорт. Ще зовсім недавно велосипедна збірна Великобританії знаходилася наприкінці міжнародного рейтингу. Справи були настільки погані, що британці відмовлялися постачати своїми товарами провідні виробники спортивного обладнання з побоювання завдати шкоди репутації своїх компаній. Новий тренер радикально змінив технологію підготовки британської збірної. Він ретельно вивчав умови тренувань, властивості інвентарю, взуття та одягу та наполягав на впровадженні всього, що підвищувало показники спортсменів хоча б на один процент. З'ясувалося, наприклад, що швидкість розгону впливає вага спортивних костюмів. Внісши в систему тренувань цілий масив всіляких мікрозмін, тренер вивів свою команду на лідируючі позиції.
Чому так важко дотримуватися корисних звичок? Зазвичай цілеспрямовані люди становлять собі плани шляху до бажаного результату. Як радить більшість книг з тайм-менеджменту, вони складають щоденні списки справ і поступово викреслюють пункти з їх виконанням. Іноді ця стратегія допомагає, але найчастіше ні. Ось класичний приклад. Людина вкотре збирається розпочати нове життя з понеділка. Він може поставити собі за мету схуднути, кинути палити або дописати нарешті дисертацію. Нерідко люди, які бажають скинути зайву вагу, надихаються своїми першими успіхами за дотримання жорсткої дієти. Через деякий час втрата ваги сповільнюється, незважаючи на всі зусилля. За відсутності видимого результату в людини зникає бажання продовжувати працювати над собою. Він зривається, повертаючись до старих нездорових звичок. Щоб втілити мрію в реальність, лише пристрасного бажання недостатньо. Необхідно зберігати сталість зусиль протягом тривалого часу. Чому люди кидають розпочаті справи на півдорозі? Причина в особливостях фізіології мозку. При отриманні нагороди підкіркові структури виробляють особливу речовину – дофамін. Викид цього нейромодулятора розцінюється мозком як сигнал позитивного зворотного зв'язку, результат власних дій. Чим більший розмір винагороди і чим швидше вона надходить, тим більше дофаміну продукується в мозку. Під впливом дофаміну закріплюються кіркові зв'язки, полегшуючи процес навчання. Дії, за якими негайно, буквально протягом кількох секунд, була нагорода, з великою ймовірністю повторюватимуться і в майбутньому. Якщо ж, попри очікування, нагорода так і не надійшла, виробництво дофаміну падає нижче за вихідний рівень. Дії, які знаходять негайного підкріплення, незабаром припиняються. Цей простий та надійний механізм адаптації можна спостерігати у поведінці тварин. У знаменитих експериментах Торндайка кішок поміщали у спеціально сконструйовану клітину, так звану проблемну скриньку. Тварини могли з неї вибратися, натиснувши певний важіль. Яку саме дію потрібно вчинити, їм потрібно було визначити самостійно, шляхом спроб і помилок. Звичайно, кішки прагнули якнайшвидше вибратися з клітини. Опинившись там, вони хаотично металися з кута в кут, намагалися копати чи дертися вгору. Зазвичай протягом п'ятнадцяти хвилин вони випадково натискали на потрібний важіль і відразу опинялися на волі. При повторних дослідах тварина поводилася подібним чином, але їй потрібно все менше і менше часу, щоб знайти вихід. Час розв'язання задачі зменшувався до кількох секунд. Як працював мозок тварини? При відкритті дверцят клітини у кішки вироблявся дофамін, у її поведінці закріплювалася остання дія, що призводило до позитивного результату. Водночас безглузді та марні метання скорочувалися.
За рахунок того, що кішка переставала робити непотрібні дії, вона вирішувала проблему точніше та швидше. У житті сучасної людини мало які її вчинки призводять до швидкого та помітного результату. Головні життєві рішення ухвалюються з перспективою на відстрочену вигоду. Але наш емоційний мозок погано до цього пристосований. Нам важко черпати мотивацію зі своїх внутрішніх уявлень. Тому, подібно до кішок з експериментів Торндайка, ми кидаємо те, що не призводить до швидких результатів. З іншого боку, не бачачи негайних наслідків своїх помилок, ми продовжуємо наслідувати шкідливі звички. Справді, людина не погладшає, якщо з'їсть лише одне тістечко. Однак він і не схудне, якщо відмовиться від однієї вечері. Близькі нас пробачать, якщо одного разу, перебуваючи у поганому настрої, ми їм нагрубіємо або відмовимося приділити увагу. Спортсмен не втратить професіоналізму, якщо одного разу пропустить тренування. Таким чином, у більшості ситуацій і правильні, і невірні дії людини мають лише накопичувальний ефект, який стане помітним лише після довгого часу. Саме тому нам так важко повною мірою оцінити наслідки миттєвих рішень. Чому сила волі не працює? Не дивно, що більшість людей не можуть суворо дотримуватись власних планів на шляху до мети. За відсутності видимих результатів рутина наводить нудьгу. На перший погляд здається, що причина нашої непостійності полягає у нестачі сили волі, самодисципліни та самовладання. Але є приклади людей, які наполегливою працею домагаються свого. Як їм це вдається? Адже вони теж не вирізняються залізною витримкою. Але вони організовують своє життя так, щоб не стикатися з ситуаціями, що вимагають від них напруження волі. Завдяки усуненню непотрібних спокус, дотримання корисних навичок дається їм легко і безперешкодно. Дослідження показали, що оточення може впливати на поведінку людей сильніше, ніж мотивуючі розмови. Наприклад, в одній компанії вдалося підвищити культуру здорового харчування співробітників, нікого не закликаючи. Просто працівники їдальні там змінили розташування пляшок із питною водою. Раніше на помітних місцях біля входу розташовувалися пляшки з газованими напоями. Тепер там поставили воду. Крім того, пляшки з водою поставили ще у кількох місцях, щоб відвідувачі могли взяти їх, перебуваючи у будь-якій частині приміщення. Аналіз продажів показав, що серед співробітників компанії в короткий термін вживання чистої питної води зросло, а солодких напоїв скоротилося. Зважаючи на все, коли вода стала більш доступною, люди перестали машинально тягтися до звичних шкідливих напоїв. Це дослідження має дуже важливий з практичної точки зору висновок. Правильно побудувавши простір навколо себе, ми можемо суттєво полегшити вироблення корисних звичок. Звички становлять основу нашого самовизначення. Однією з ознак дисциплінованої людини є почуття гордості через те, що вона робить.
Так, один досить успішний підприємець довгі роки не міг позбутися поганої дитячої звички гризти нігті. Він розумів, що цей недолік суттєво шкодить його іміджу, але продовжував виконувати ті самі дії автоматично. Проблема була вирішена за першого в його житті відвідування манікюрного салону. Чоловік вирішив будь-що відростити нігті до такого ступеня, щоб їх можна було підстригти у майстра. Коли йому це нарешті вдалося, він відчув прилив гордості за свої руки. Після процедур у салоні його руки вперше у житті виглядали по-справжньому акуратно. Усвідомивши себе володарем красивої форми нігтів від природи, він перестав їх гризти і почав регулярно приходити на манікюр. Навички є частиною ідентичності людини. Наприклад, щоб стати письменником, треба діяти як письменник, тобто писати тексти. Щоб стати спортсменом, потрібно тренуватись. Щоб стати членом церкви, потрібно регулярно приходити на богослужіння. Щоразу, коли людина виконує необхідну дію, вона стверджує свою ідентичність у вибраній якості. Наслідувати атомні звички протягом тривалого часу простіше, якщо фокусуватися не на очікуваному результаті, а на власному внутрішньому образі себе. Концентрація на процесі ефективніша за фактичне виконання завдань. Наприклад, не треба прагнути схуднути на двадцять кілограмів, треба бути прихильником здорового способу життя. Не треба ставити собі за мету написати книгу, треба бути письменником, тобто писати. У цьому полягає головний секрет підтримки сталості корисних навичок. Чотири ключові етапи формування звичок. Атомні звички формуються за тими самими законами, що будь-які умовні рефлекси. Навчальний досвід завжди послідовно проходить через чотири етапи. Стимул – образ, предмет, звук, якесь явище чи подія, що є хіба що пусковим сигналом до активному дії. Бажання – прагнення отримати певний результат. Реакція – цілеспрямовані дії у відповідь на стимул, мотивовані бажанням. Винагорода – здобуття нагороди за виконані дії. Перші два етапи відносяться до внутрішніх психічних процесів людини і проходять невидимо для стороннього спостерігача. Випадання будь-якої з цих ланок призводить до того, що необхідна поведінкова реакція не запускається. Людина, яка не хоче нічого змінювати або не знає, з чого йому почати, не діятиме. Якщо ми маємо намір сформувати у себе корисні звички і позбутися шкідливих, треба приділити увагу всім чотирма етапами вироблення умовних рефлексів. Завдяки правильній організації розпорядку дня та деяким психологічним вивертам, необхідні дії виконуватимуться регулярно і без особливих зусиль волі. Не бійтеся того, що дотримання щоденних ритуалів перетворить ваше життя на нескінченну рутину. Навпаки, атомні звички звільнять вас від виснажливих сумнівів та боротьби із самими собою. В результаті у вас з'явиться більше часу та енергії на те, щоб втілити в життя свої творчі ідеї. Поки людина не усвідомлює свої звички, вони керують нею.
Кожен з нас має свій унікальний набір звичок, які він реалізує щодня. Наприклад, щодня ми прокидаємося, упорядковуємося, снідаємо, переглядаємо соціальні мережі, виходимо з дому. Деякі звички оптимально відповідають нашим уявленням про те, якими ми хочемо бути, і наближаємо нас до цілей. Інші, навпаки, є марнуванням часу або навіть шкодять нашому здоров'ю і віддаляють від цілей. Прихована сила звичок у тому, що вони майже усвідомлюються людиною. Виконуючи добре знайомі дії на автопілоті, людина докладає до них мінімум зусиль. На жаль, тому ми часто втрачаємо значну частину часу, займаючись непотрібними справами. Наприклад, простий намір перевірити повідомлення в соціальних мережах може непомітно перетекти за кілька годин безцільних блукань в інтернеті. Щоб повною мірою обернути потенціал навичок собі на користь, насамперед їх необхідно усвідомити. Виконайте наступну вправу. Випишіть на окремому аркуші паперу свої щоденні навички, планомірно реконструюючи в пам'яті свій день. Потім оцініть кожен пункт цього списку з погляду його потреби. Чи є ця звичка корисною, шкідливою чи нейтральною? Тепер із цим матеріалом можна працювати, свідомо закріплюючи у себе корисні звички та ускладнюючи підтримку шкідливих. Як створити у себе корисні звички? Доповніть перелік тими звичками, яких ви не маєте, але які ви хотіли б виробити в найближчому майбутньому. Подумайте, як їх можна вбудувати в поточний розпорядок дня. Правильно обраний момент зробить вашу звичку, що вже є, стимулом до виконання наступної. Наприклад, хвилини вимушеного очікування, поки вода набереться у ванні, можна використовувати для того, щоб завантажити пральну машину. Крім того, стимулами до виконання звичних дій є предмети, які оточують нас. Наприклад, якщо людина працює в тій же кімнаті, де зазвичай спить, їй може бути важко вчасно спати. Для швидкого відходу до сну бажано, щоб обстановка спальні асоціювалася лише з відпочинком. Якщо людина використовує планшет і для роботи, і для розваг, вона ставить себе перед спокусою. Коли робота не ладнається, так і тягне відволіктися на соціальні мережі. Щоб запобігти цій шкідливій звичці, можна розділити гаджети за призначенням. Наприклад, використовувати ноутбук лише для письмових робіт, планшет лише для читання, смартфон лише для перегляду соціальних мереж. Другий крок до закріплення навичок – це посилення бажання їх виконувати. Стимул, що нагадує про те, що час діяти, потрібно зробити якомога помітнішим і привабливішим. Наш емоційний мозок влаштований майже так, як у тварин, які керуються вродженими інстинктами. Наприклад, пташенята сріблястої чайки щоразу, коли зголодніють, клюють своїх батьків у маленьку червону пляму на дзьобі. У відповідь дорослі особини відлітають на пошуки їжі для потомства. Коли експериментатори підсовували в гніздо різні інші предмети з намальованою червоною точкою, пташенята клювали і їх. Чим більшим був розмір мітки, тим активніше реагували пташенята.
Коли їм показували кулю з трьома великими червоними цятками, вони накидалися на ці стимули з нечуваним розлюченістю. Людина реагує на інтенсивність життєво важливих стимулів так само. Саме тому багато людей зловживають нездоровою їжею, солодке, жирне і солоне мають велику енергетичну цінність. У давнину їжа з вираженим смаком підвищувала шанси людини на виживання. При сучасному способі життя нам більше не потрібна така кількість калорій. Проте вроджена програма залишилася без змін. На жаль, гамбургери та газовані напої більш привабливі для більшості людей, ніж овочі та вода. Знаючи ці особливості психіки, ми повинні намагатися зробити помітнішими стимули до корисних звичок, а сигнали до шкідливих звичок, навпаки, непривабливими. Зробіть корисні дії легшими для себе, а шкідливі – важко здійснюваними. Наприклад, якщо ви хочете позбавитися звички дивитися вечорами телевізор, заздалегідь виймайте батарейки з пульта керування. Тепер увімкнення телевізора вимагатиме від вас додаткових зусиль. Можна також прибирати телевізор після кожного перегляду шафи. Небажання возитися з технікою пересилить бажання дивитися телевізор. Або якщо ви хочете привчити себе щодня їсти свіжі овочі, не зберігайте їх загорнутими в пакети в нижній скринці холодильника. Так ви постійно про них забуватимете. Вони пролежать незатребуваними, доки не зіпсуються. Краще відразу після покупки вимити овочі та фрукти та викласти їх на гарну страву в центрі столу. Тепер щоразу, коли ви проходитиме повз, ваша рука мимоволі тягтиметься до корисних продуктів. На жаль, щоденне дотримання корисних звичок не завжди приносить задоволення. Щоб підтримувати постійність, потрібно шукати способи підвищити мотивацію. Один із наймолодших і найуспішніших банкірів придумав для себе такий щоденний ранковий ритуал. Прийшовши на роботу, він ставив перед собою на стіл дві пластикові склянки. Один порожній, а в іншому лежало рівно сто двадцять скріпок. Банкір брав телефон і робив величезну кількість дзвінків із комерційними пропозиціями. Після кожного дзвінка він перекладав одну скріпку в іншу склянку. Тільки після того, як усі скріпки закінчувалися, він переходив до інших справ. Ритуал з перекладанням скріпок став його позитивною мотивацією до виконання нудних і неприємних обов'язків. Ще один прийом, що допомагає уникати нудьги – примусове обмеження часу. Наприклад, щоб не втратити ентузіазм після початку спортивних тренувань, не допускайте перевтоми. Прийшовши до тренажерної зали, поставте таймер хвилин на двадцять. Відразу після сигналу йдіть. Звичайно, після того, як ви вже витратили час на збори, дорогу і перевдягання, вам не захочеться йти так швидко. І ось воно, пристрасне бажання займатися, хоча спочатку його не було. Потім час тренувань можна поступово збільшувати. Таким чином, знаючи про біологічні закономірності формування навичок, ми можемо керувати своїми звичками.
Вигідні та корисні дії необхідно зробити зручними, доступними та привабливими, а шкідливі звички максимально утруднити. Спираючись на систему корисних навичок, людина набагато легше і швидше рухається до своєї мрії. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.